Яка супер пропозиція в Аврорі: 99 гривень замість 400 акція. На отакий набір тут 5 ножів, одні ножиці, вони йдуть на підставці від бренду Excellence. 7 предметів за ціною 99, мінус 75% знижка. Всіх вітаю з магазину «Аврори». Зараз буду показувати вам новенькі акції, які почалися сьогодні, в понеділок, і будуть діяти до наступного понеділка. Акції діють з 6 по 12 жовтня. Ось оце хочу собі, <laughs> зразу кажу, взяти. Причому тут не один на залишку, не так, що це ліквідація. Отакий набір 99, мінус 75% знижка. Кастрюля 329 гривень від Густо, 18 см в діаметрі, на 2,4 літри з кришкою скляною, капсульне індукційне скло. Невелика знижка на Ардесто сковорідка. Ось така, 24 см в діаметрі, 379 гривень замість 449. Кришка від Хьольмер на 28 см в діаметрі, 99 гривень. Форма для випікання силіконова кругла ведмедики, 6 штук за 88 гривень. Форма для випікання складна, силікон плюс метал. Ось тут по краю йде металева частина і всередині силікон, він так видвигається. Ціна 169. Мінус 50% знижка на лопатку кухонну силіконову з ручкою. Є за що повісити її на гачок, якщо кому треба. Ось така лопатка 59 замість 119. 20 вінчик для збивання на батарейках 39 гривень. Ось так, там батарейки всередину вставляються і так виглядає. Далі і звичайні вінчики також ідуть по акції. Оцей за 29 гривень від Алмо, кольори є різноманітні. І розпродаж на вінчик з такою більш зручною ручкою 77 замість 88. Мені здається, більш якісним він. Для збивання пластиковий Океанус Home. Ось так бренд називається. І також акція на шпатель кондитерський металевий від Алмо за 39 гривень. А ну, написана довжина. Шпатель металевий. Ні, сталь написана нержавіюча. О, я навіть не знала, що у них бувають такі чаші для міксера. Кришечки он чорні, білі, бежеві. Чаша для міксера. Зараз вона йде зі знижкою за 119 гривень. Ємність на 2,5 літри. І від бренду Follow Me. Оцей набір пластин іде зі знижкою за 49 гривень, 50 на 60. Тут на 4 комфорки. Так, 1, 2, 3, 4. А скільки ж тут набір написано пластин? 4 штуки їх. А, 4 штуки в упаковці за 49. І кришка сітка, ага, ось вона внизу така кришка сітка за 59 гривень. Затор для пляшок металевий. Ціна 29 гривень зі знижкою мінус 26. Набір ручок для кришок на кухонний посуд і на Кастрюлі і на сковорідки підходить за 34 гривні. І так вони кріпляться замість 44. За 39 акція набір шпажок бамбукових. Отакі широкі шпажки, 100% бамбук, еко, 39 гривень. Тут 12 штук в упаковці, мінус 29%. На знижці йде набір кондитерський від Алмо, мішечок плюс 7 насадок, ціна 39 гривень. Ножі, ніж кухонний від Густо йде по акції Класік написано, нержавіюча сталь. Так, 13 сантиметрів, товщина 1,5 міліметра, 149 гривень. Від Алмо металевий з дерев'яною ручкою 55 гривень. Чи чистка мінус 40%, 59 гривень від Okeanius Home. Ну, велика знижка. Також ніж для овочів та фруктів Косміко від Алмо 34 гривні. І знижка на ніж кухонний, називається Ячанг. Це ніж кухонний для шинкування, мінус 23%, 34 гривні. Сокира така великого розміру, її завісили від Алмо. Я думаю, ви її бачили, кому треба, зараз буде на неї знижка цілий тиждень 119 гривень з дерев'яною ручкою. Далі яйцерізка пластикова за 17 гривень замість 22. Виделка кухонна для м'яса. Так, а це у нас від Алмо також 49 гривень великого розміру ця виделка, нержавіюча сталь. Ось такі контейнери в сірому кольорі, ну, звичайні пластикові, 800 мл, 15 гривень. І ще ось такі на 1,2 літра. Ага, квадратний, намальована сніжинка, 15 гривень, кришечки бувають різноманітні. І з 6 по 12 діє акція на контейнери харчові, пластикові, універсальні. Так, контейнер на 2 літри, це від Multibox 44 гривні, контейнер на 1,5 літри 34 гривні. Ємність для сипучих, до речі, скляна. Гляньте, як зручно тут кришечка фіксується. Прямокутна 69 гривень меншого розміру, не написано наскільки, і більшого розміру за 88 гривень, вони як, ну, однакові такі по кольорам. Гляньте, які класні знижки на відра. Отаке відро пластикове в сірому кольорі з блакитною ручкою за 44 гривні на 7 літрів. Рідко буває така знижка на відра. А тут взагалі мінус 41%. Відро чорне, звичайне, з металевою ручкою, йде на 5 літрів 29 гривень замість 49. На рушники. Рушник 100% бавовна, є багато кольорів. Розмір 43 на 90. Ось такі рушнички по 137 замість 179. Гляньте, скільки малюнки різноманітні. Ой, які красиві дитячі мікрофібра. Гляньте, вони йдуть з такими мордашками. <laughs> Цікаві дуже. Рушник мікрофібра з тваринкою. Ну тут полієстер і поліамід в складі. 147 гривень замість 199. І різні кольори, я так розумію, різні оці тваринки. Ну так, більш цікаво, знаєте, для дитини. Тут мінус 26, тут мінус 13, такий банний. Так, оце тут я прям відчуваю, що котон зараз, а розмір 70 на 140, 217 гривень. Гляньте, які кольори цікаві, різні. Замість 249. Так, дивимось. Так, склад 100% бавовна. І такий 287, 70 на 140. Ой, який набір рушників красивий. Акції немає, просто хочу показати. Може, комусь на подарунок надо. Гляньте, як воно красиво виглядає. Є блакитні, є такі, як зелені. Ну, красиво так запакований. Набір рушників, дві штуки, 35 на 75 один рушник і 70 на 140. Ціна 199 гривень. Ставили багато акцій на шкарпетки. Так, з 6 по 12 гольфи. О, гольфи це добре, 44 гривні. Я люблю гольфи. Саме 44 гривні, однотонні написано. Мінус 55, але бачу тільки білі гольфи, і то їх тут мало залишилось. Далі по 29 шкарпетки жіночі від Лете. Лете – гарний український бренд, 29 гривень, однотонні мікс написано. І по 29 і ще ось такі від Лете йдуть, як зі смужками. Замість 39. Тут коротенькі демисезонні, також кольорів багато, 22 гривні. І шкарпетки за 34 гривні від Лете з написом. Ось ці такі приємні, вони що махрові вже всередині, меланж написано. Такі от, бачите, м'якенькі, вже як більш утеплені, дуже приємні. Котон 34 гривні і позначка, що вони зимові, намальована сніжинка. І ще оці зі сніжинкою також по 34 гривні. Так, а це що також Лете? Також від Лете, шкарпетки жіночі махрові, високі спортивні, однотонні. Також знижка мінус 23. Гляньте, така Форт, тепер новенька кава, як для турки намальована. 225 грам, і вона йде зі знижкою 149 гривень. Така супер пропозиція, мінус 67% знижка, ось такий нічник настільний, акумуляторний за 99 гривень. Дуже симпатичний, тут просто його не дістали, а в тій Аврорі, де я робила, ну, попередній огляд, там його дістали, дуже симпатичний цей такий по типу лунтик, а коштував 300 гривень. Класна позиція. Тут, бачите, переключатель. І ось так він виглядає, дуже милий, за 99 гривень. Кольори бувають різноманітні. Називається грибочок. От зверху в нього як грибочок. <laughs> Класний, да? Із цікавого ще хочу показати такий нічник настільний на батарейках, називається «Астронавт». На нього знижка мінус 27, 109 гривень. Він іде з наліпками, Ну, от можна от з дитиною, да, робити разом якось наліпки по-своєму сюди приклеювати і зробити, як по-своєму цей буде нічник виглядати за 109 гривень. На голову від Луна зараз іде зі знижкою. Я думаю, що всі його вже бачили, як виглядає, за 49 гривень, мінус 29%. Набір світильників 3 штучки. LED-світильники на батарейках 3 штуки за 139 гривень. За 199 отакий набір світильників LED з пультом керування 199 ціна. І ліхтарик LED на батарейці. Так, колір тільки зелений. Так, це не Луно, якийсь інший бренд. Я так розумію, Trixline бренд називається. Ну, так от переключається. Я думаю, що все зрозуміло. 88 гривень. Лампа світлодіодна, от вона як виглядає. Так вона в складеному виді і так в розкладеному. Ціна 119 зі знижкою. Далі така настільна лампа цікава, у них на розпродажі стоїть. LED-лампа акумуляторна з підставкою. Гляньте, як тут і телефон можна поставити, і як органайзер всередині. 300 гривень замість 400. Світильник. Світильник настінний LED акумуляторний, 3 режима. Ціна 269. І світильник LED від Луна на магнітах лінійний. Ціна 119 гривень замість 149. Подовжувач, він ще й так закривається, тут мені подобається. Оці штучки можна закрити, якщо треба. Бачите, за 179 гривень замість 229. 3 плюс 3 гнізда з двох сторін. Реле контролю мінус 18% знижка 329 гривень. 2 гривні, лампа світлодіодна, євросвітло 7 Вт. Так, є 27 цоколь, 32 замість 44. Для взуття від блискавка. Ось такий 75 мл з бджолиним воском. Чорний 29 гривень і такий же 50 мл за 22 гривні. І крем-фарба для взуття для шкіряного чорна. Блискавка знову 22 гривні, тут 40 грам. Знижка на фарбу для замші нубука і велюру, блискавка 300 мл, балончик 77 гривень. Також в акції губка. Губка для взуття, блискавка в асортименті 19 гривень на силіконовій основі. Ну, в асортименті є безкольорова, є чорна. Два види бачу, 19 замість 24. Великі знижки йдуть на скатерті. Мінус 41% знижки, 88 гривень замість 149. Скатертина до столу називається кругла. Якби ще діаметр написали, 88 гривень. А тут, гляньте, 99 гривень. Так, це у нас що? Скатертина ранер плетена з китицями. 99 гривень. Полієстер 95%, 5% бавовна, 150 на 120.
Замість 229. Гарні пропозиції. Шнур для білизни, кольори є різні. Він йде на 20 метрів, 24 гривні, мінус 29% знижка. Цей йде за 24 гривні, я перевірила. Чи в такому кольорі, бачите, 24. А ось в цьому зеленому кольорі він як більш товстий, він іде дорожче. Ось такі тоненькі треба обирати. Шнур для щільний 20 метрів. Ну, перевіряйте на сканері. 129 гривень. Ось такі килимки поприходили дуже симпатичні. Гляньте, який красивий. 129 гривень коштує. Ну, так як вироблений в Китаї, то розмір вони чомусь не хочуть писати розмір. Оце мене дивує. Ну, десь 50, може, на скільки? На 25, може, я і не права. Кольори є ось які. Класно виглядає. 129 гривень. 49 гривень отакий набір для прибирання, пластиковий, щітка плюс совок, мінус 29%. А отут висить 29 гривень. Такий набір для прибирання, але я перевірила, мабуть, його розібрали. Оцей коштує 88, не знаю, може, в іншій Аврорі ви знайдете. Швабра натирач зі змінною насадкою 99 гривень замість 139 називається швабра натирач. Ось так, змінна насадка. Знижка мінус 29%. А на канцтовари зараз дуже класні знижки. Бачите, такий пенал з листям 29 гривень, мінус 67%. З того, що я не показувала в минулому випуску, ой, який милий, підставочка, стакан для канцтоварів 29 гривень і також мінус 47%. Це у нас набір лотків художніх, 3 штучки, різнокольорових за 77 гривень. Папка конверт А4 на кнопці, гляньте, аніме, називається 11 гривень замість 19, мінус 42% знижка. І тут також лежать ось ці сердечка зверху. Ну, просто перевірю, може і на них іде знижка, а може і ні. Ні, ці по 15. Ну, це супер пропозиція, да, за 11 гривень. Знову супер пропозиція 29 гривень замість 77, блокнот А5 прошитий, мінус 62% знижки. Тут іде 72 листи. Він такий зроблений, як начебто, знаєте, потертий вже, <laughs> ну, як старовинний. Ну, приємно виглядає, дуже класна на нього знижка. Мінус 82% знижка, це така поличка для спорту. Гляньте, турнік для розтягування, турнік для підтягування, дверний розсувний, 99 гривень замість 549. От кому треба, йдіть в велику Аврору, де є такий відділ, ну, спортивний. Далі ще є рукавички по акції. Ну, от рукавички, мені здається, забрали. Цей тренажер, дістали його показати. Це називається підлоговий для преса. Ціна всього 59 замість 249 гривень, мінус 76%. Ну, супер розпродаж, мінус 70. Ось такий еспандер для тренувань, багатофункціональний, 59 замість 199, за 99 гривень.
Упори для віджимань. Ну, отак вони виглядають. Замість 249. М'яч для фітнесу, а м'яч для фітнесу, ось він, 99 гривень. Ні, набір м'ячів за 99 замість 299. А, тут три штучки ось в цьому. А великий м'яч, мабуть, ще був для фітнесу. Бачите, його забрали. Для святкувань набір кульок з 6 по 12, акція 8 штук в золотому кольорі за 17 гривень. Далі набір кульок написано для нього: супергерой, мужик, звір, ну от з написами 34 гривні. Тільки не зрозуміла я, скільки їх тут штучок. 5. 5 преміум кульок. А оці мені зацікавили найбільше. Бачите, вони всередині які класні. Набір кульок повітряних з декорацією всередині. Так, 5 штук за 34 гривні. Мінус 31% знижка. Вже знижку поставили на карнавальну спідницю до цього вечора, страш вечора, мінус 29%. Ось як намальована. Ну, така цікава, так, тюлєва на резинці з фіолетовим, 99 гривень. І знижка на накидку карнавальну з капюшоном червона-чорна за 199, чорно-червона я маю на увазі, в двох кольорах вона йде. І плащ карнавальний, такий сітчатий, чорний, довгий, за 88 гривень. І акції у відділі туалетного паперу та рушників. Ось такий великий рушник. Ого, 550 відривів, який з них? Оце він, від Софії, 550 відривів, два шари, 149 гривень, 21% знижки. Рушник від паперу на 500 відривів іде, також двохшаровий за 94 гривні. І 84 гривні джамбо на 350 відривів. 24 гривні рушники В складанням, ну, такі звичайні, 160 листів зі знижкою. І рушники паперові В складанням в білому кольорі від Гавай, щось новеньке з'явилось. Тут 150 листів, 24 гривні. І від паперу, от паперу, бачите, які вони прям білі-білі йдуть, за 39 гривень, двохшарові, 150 листів. І в рулоні рушники паперові в зеленому кольорі за 22 гривні. Тут один рулон, ну не написано скільки метрів. А ось такий рожевий, він більшого розміру йде за 27 гривень. Далі набір туалетного паперу від Софії з таким блакитним вкрапленням, 4 рулони, 2 шари, 42 гривні. Туалетний папір від Екола, білий, 4 рулони, 2 шари, 37 гривень. Панда, Snow Panda, 52 гривні, 3 шари, 4 штуки. Серветочки звичайні від Софії, вони одношарові, тут 35 штук, Ціна 6 гривень. Чорні, в чорному кольорі від Паперо, 80 штук, розмір 24 на 24, також одношарові за 22 гривні. Туалетний папір від Крижопіль на цьому тижні ціна 6 гривень. Він якоїсь кращої якості стали робити. Більш світла бумага, от подивіться, як виглядає, 6 гривень замість 7. І також такий великий папір туалетний, Новий Київ називається. Новий Київ, 500 метрів, мабуть, без гільзи, 27 гривень. Ого, на нього знижка 21%. На папір рідко таку велику знижку роблять. І ще такий папір буває, спеціаль, 4 рулони, він іде з гільзою, знижка мінус 15, 47 гривень. Ніжний дотик, 4 рулони. Так, Soft Touch, арома, ароматичний, трішки з рожевим вкрапленням, за 44 гривні, 4 рулони. Мінус 34% знижка на отакий набір. Іграшковий, іграшкові меблі для ляльок. 99 замість 149. Обирала товари з найбільшою знижкою. В якій Аврорі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу, може, комусь щось прям так потрібно. Я роблю огляди в Одесі. Дякую, що дивитесь. Нагадую, акції діють з 6 по 12 жовтня. Всім пока!